Всім привіт! Якщо у вас дуже мало часу зранку, але ви хочете смачно поснідати, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо сніданок за 5 хвилин, тож вперед до приготування. В миску збиваємо 2 яйця, додаємо сіль та перець. І гарненько збиваємо. Беремо зелену цибулю або іншу зелень і дрібно нарізаємо. Додаємо до яєць. Розігріваємо сковорідку та змащуємо її вершковим маслом. Яйця виливаємо та розподіляємо по всій поверхні. Поки яйця не встигли схопитись, ставимо зверху лаваш, чекаємо буквально хвилинку, рухаємо і перевертаємо. Натираємо сир та посипаємо зверху. І викладаємо шпинат. Викладаємо нарізаний помідор і зверху 2 шматочки сиру. Складаємо вдвоє, смажимо ще декілька хвилин. За бажанням сковорідку можна знову змастити маслом. Масло надасть таку рум'яну та хрустку скоринку. От і все, готово. Виймаємо і знову повторюємо те саме. Але дещо змінимо. Ви також можете на власний розсуд і смак щось змінити. Нарізаємо шинку, ви можете використати будь-яке інше м'ясо, або бекон, або щось інше на власний вибір.
От і все, готово. Виймаємо і біжимо насолоджуватись готовим сніданком. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підтримуйте мій канал підпискою, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.